З Кам'янського разом з командою приїхала на всеукраїнські змагання з акробатики чотирнадцятирічна Софія Савченко. Ще зовсім маленькою до спортивної секції її записала мама.
Мені дуже подобається, як, ну, робити елементи, як гарно це потім виглядає.
На всеукраїнські змагання до Вінниці приїхали команди з восьми областей України та Києва. Це атлети віком від десяти до двадцяти трьох років. Ярослав з Дніпра займається акробатикою вже вісім років. Обрав цей вид спорту, бо тут потрібна неабияка витривалість. Мету на змаганнях бачить чітко.
Гарно пройти свою програму, не облажатися, зробити все чітко. Ну і, ну і по можливості якесь місце зайняти.
А для вінничанки Поліни Юськової акробатика – це активність.
Я вважаю, що перемога важлива, але важливіше вийти на килим, зробити все добре, в свою силу і в міру того, як ти підготовлений.
На всеукраїнських змаганнях спортсменів оцінюють за виконанням вправ, артистизм та складність виконання.
Ми проводимо цей турнір для того, щоб підготуватися гарно до нашого тренувального та змагального сезону. І я, як головний тренер нашої держави, маю сподівання, що це дає, дасть великий толчок, який до підготовки до чемпіонату України.
Турнір триватиме до двадцять п'ятого лютого. За результатами переможці отримують нагороди. А з двадцять шостого по двадцять дев'яте березня Вінниця прийматиме уже чемпіонат України з акробатики. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.